Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Віддам все. Куме, ви за Україну мільйон би віддали? Віддав би. А Мерседеса б віддали? Віддав би. А кабанчика віддали б? Ні. Чому? Бо він у мене є. Рідна Україна. Куме, ви чому свою сторінку на домені РУ поставили? А що? Так то ж Раша, москалі. І треба ж мені такий сором. А я думав, що РУ то рідна Україна. Слабенька печінка. Куме, чим будете горілку запивати? Кока-колою. Ні, я пас. У мене печінка слабка. Москалі учудили. Куме, ти бачив, що москалі учудили? Що? Набили повний літак євреїв і збили нашою ракетою. Поганий Мойша. Зустрічаються два кума. Знаєте, кума, я цього Мойшу терпіти не можу. Я теж, куме. А ви скільки йому винні? Свиня без ноги. Куме, а чого ваша свиня на трьох ногах бігає? А що я, дурний, через одну тарілку холодцю всю свиню різати? Ясні зорі. Куме, бачиш зорі? Бачу. Вставай, палатку вкрали. Дякую. Якщо сподобались анекдоти від Михалича, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами анекдоти від Михалича. До зустрічі на каналі. Далі буде цікавіше. До побачення.